Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я зібрала бігонічки в себе, ті, які поїдуть до нової господині. Мені написала одна з моїх глядачок на YouTube, також Facebook. Вона дивилась мої бегонії, ніколи нічого не писала, але вона дуже закохалась у цю квітку, ну, чи в цей вазон, не можна називати її квіткою, тому що це декоративно-листяні. І написала мені, що дуже хотіла б купити. Я написала, що я не саджаю на продаж, але в мене трошки є лишки, і те, що я можу запропонувати, я можу запропонувати. І я запропонувала ось такі бегонії, які я можу продати. І вона погодилась, сказала, я заберу всі, і більше, і менше, мені дуже подобаються вони. Вона дуже велика прихильниця бігонійчок з приставкою Д С, але я їй розказала, що і не Д С, і інші бігонії не менш привабливі, не менш красиві, і навіть ну, менш такі примхливі є. І вона в цьому погодилась. І, ну, каже, я тоді куплю у вас всі ці, які ви пропонуєте. Ну, у мене тут дійсно більше такі бігонічки з приставкою Д С, тому що у мене з колекції половина з моєї колекції це вони. Ось така красуня Д С «Весенний сад». Ну, я дуже в захваті від цієї бегонії. Вона така молода, красива бегонієчка. Дуже я її люблю, дуже гарно кущиться. Ну, новачкам я рекомендую її. Прекрасна бегонія. Також ось Д С, це літній сніг. Така бегонічка порозкидала з таким яскравим листям. Це ен ге Большая Медведица. Дивіться, які шикарні листочки в неї. Ну, також не менш вона шикарна, красива. Вона не дуже сильно кущиться, ця бегонічка, але росте гарно і листя. Ну, красивенне, шикарне листя. Також це шоколадний крем, це зарубіжна селекція з ось таким яскравим листям.
Д С Сказка, ось така вже досить величенька в мене бігонічка, ось там молоді листочки вона знову випускає. Д С Віолет Блонд. Красунечка, дуже подобаються ці листочки з перламутром переливаються. Ну, красунечка. Так, це у мене Гі, поїде до нової господині, Гіртуть. Дуже такий колір цікавий. Ну, мені подобається. Він е, такий ртутний із <laughs> розовиночкою такою. Є у мене більшенька, ну, дуже гарний колір також. І ось такі маленькі є Д С Амор Амор, Д С Хрустальна туфелька, Д С Baby Smile. Ну, трошки я забуваюсь, такий красивенний молоденький листочок. Вона Baby Smile і хрустальна туфелька — це міні-сорти. І ось така діточка, це Д С Веселая метелица. Я ось витягла, вони мене на гнотовому поливі, я їх зняла з гноту, поставила на серветочки, щоб трошки вони підсохли, бо все ж на вулиці прохолодно. Пакувати, мабуть, буду завтра, вже сьогодні не буду, тому що, ну, хай трошки підсохне ґрунт у них. Я надіюсь, що моя глядачка буде задоволена, вони будуть приносити їй радість. Вона буде вчитися, вона казала, дивилась відео, передивилась, буде навчатися, буде телефонувати, якщо їй щось буде незрозуміло. Ну, я дуже рада, що ще є прихильники цих прекрасних рослинок. А в подарунок я їй пообіцяла і наріжу листочків для розмноження. І я думаю, що я їй наріжу листочків не бігонії, не з приставочкою Д С, а інших, щоб вона спробувала їх виростити і також в них закохатися. До нових зустрічей, мирного неба!